Сухпайки, не, коробки від сухпайків, на яких індивідуальний раціон питания «Дружба народов».
У березні поточного року військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації окупували місто Ірпінь та влаштували в одному з житлових комплексів свій штаб, з якого здійснювали керування, та під час цього здійснювали обхід квартир, інших житлових приміщень громадян з метою виявлення місцевого населення з проукраїнськими настроями. Під час одного з таких обходів військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації та іншими невстановленими особами було виявлено трьох громадян, місцевих мешканців, до яких останні застосовували фізичне насильство, психологічне насильство та катування. Задля розваги над цивільним населенням військовослужбовці Російської Федерації здійснювали постріли біля голови цивільного населення та біля ніг. У такий спосіб військовослужбовці Російської Федерації імітували розстріл цих людей. Також задля своєї розваги одного з цих чоловіків заставляли йти по замінованій ділянці лісу. В подальшому, коли даний чоловік знаходився у безпорадному стані, тобто із зав'язаними за спиною руками та не міг чинити їм жодного спротиву, вказаний військовослужбовець розстріляв його з автоматичної зброї. Після деокупації Ірпеня слідчим управління організації злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту, за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та оперативним супроводом Департаменту захисту інтересів суспільства та державності відбулося розслідування вказаного факту, під час якого було зібрано достатню доказову базу, зокрема чисельні допити свідків, огляди місця подій, призначені відповідні експертизи, та в подальшому завдяки цьому змогли встановити особу, яка причетна до вказаного злочину. Військовослужбовець десантно-штурмового полку Збройних сил Російської Федерації, якому 27 вересня 2022 року повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.